Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і всьому прекрасному. Добрий день, любі малята! Сьогодні у нас заняття з вами малювання на тему «Курчатко». Курчатко я маленьке, як сонечко жовтеньке, в траві серед ромашок ловлю дрібних ромашок. Курка походжа подвір'ям, чепурить ретельно пір'я, стеже своїх всіх діток й часто бігає в садок. Ось таких курчаток ми сьогодні з вами спробуємо намалювати. Для роботи сьогоднішньої в нас знадобиться аркуш білого паперу, де ми будемо зображувати наше курчатко. Баночка з водою з щіточкою, зубна щітка обов'язково, також фарба, серветки я підготувала, якими ми будемо малювати, та серветка для промокування пензлика.
Мале курчатко зранку скаче, веселиться, грає, та радісно клює зерно, турбот воно не знає. Піу, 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 кругле, наче мандарин. Піу, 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 кругле, наче мандарин. І курочка ось тут, як тут, від нетерпіння скаче. Вона клює зерно весь день та гучно кут-кудаче, кудак, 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 кудак. Не турбується вона, кудак, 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 не турбується вона. Великий півник безтурботно дзьобає зернятка. Він зранку голосно співає, чути всім маляткам кукуріку, кукуріку, чутно в кожному кутку, кукуріку, кукуріку, чутно в кожному кутку.